Отож, з нами на зв'язок вийшов громадський політичний діяч, мандрівник Сергій Григоренко. Вітання, пане Григо... пане Сергію.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, пане Сергію, з вами хочемо поговорити, зокрема, про вашу волонтерську діяльність. Знаємо, що ви співпрацюєте з ковельськими підприємствами. Чи можете розповісти в нашому ефірі, з чим ви займаєтеся і куди йде допомога?
Я працюю на одній з дорожньо-будівельних фірм, і ми колективом в місті Ковелі, і в колективом вирішили максимально сприяти Збройним силам України, органам місцевого самоврядування в захисті нашої батьківщини. І в нас зараз таких два напрямки співпраці. Це з Ковельською міською радою, яка завжди нас підтримує, наше підприємство будь-які питання вирішує. В свою чергу при Ковельській міській раді створений координаційний волонтерський центр, який розподіляє гуманітарну допомогу з-за кордону від місцевих підприємців і фізичних осіб. І ми даємо, допомагали вже на цей координаційний центр, купляли, зокрема, павербенки, білизну для наших військових, зарядні пристрої, два генератора. І другий напрямок такої діяльності співпраці – це сота бригада тероборони, тобто той підрозділ, який, власне, захищає нашу Волинську область від ймовірного вторгнення з боку ворогів. Ми познайомились з офіцерами бригади, з командиром. Вони вказали, які в них є основні потреби, ті, що ми могли б закрити, це або старлінки, або генератори. Ну, так як генератори нам дістати легше, тобто тут є гроші, купив, є вибір, а старлінки все-таки довше. Ми поки що теж сотій бригаді допомагаємо генераторами, завезли вже першу партію і плануємо на кінець року ще, ще другу партію генераторів для наших захисників завести, якщо коротко.
Пане Сергію, ви кажете, є гроші, в дорожників є гроші, адже ж зараз дороги не робиться капітальний ремонт, не відбувається капітальне будівництво.
Так. Ну, правильно, правильно ви кажете, але єдина ситуація зараз трошки рятує. Звичайно, зовсім не та ситуація в дорожній галузі, набагато гірша, ніж попередні роки, бо нема будівництв, але є експлуатаційне утримання доріг, тобто коли ну, проводиться так званий аварійний або ямковий в народі ремонт, плюс є експлуатація, тобто дорожні організації приймають участь в тендерах на посипку, на розчищення, тобто якісь, скажімо, невеличкі гроші є, не ті, що були, і тому навіть при цих скромних оборотах ми намагаємося все рівно гроші виділити на Зе Се У. Звичайно, якби це був минулий рік, це була б зовсім інша допомога, але історію не вернеш, треба діяти в межах тих можливостей, в межах того часу, де ми зараз знаходимося, що ми і намагаємося робити.
От ви кажете, якби це був минулий рік, то ви би в цей час уже, напевно, були в Карпатах.
Скоріш за все так, тому що ми з друзями, я люблю мандрувати, захопився подорожами ще зі школи і мандрував на Поліссі, але найбільшою моєю любов'ю в плані подорожі є саме українські Карпати, тому, мабуть, так, мабуть, би вже був би там, у горах.
Ну так, якраз сьогодні Всесвітній день гір, хочемо з вами поговорити про ваші мандри. Чи дійсно ви вже обійшли всі Карпати, ну принаймні ті, що в Україні, чи плануєте продовжити, можливо, мандрівки в Карпатах за кордоном?
Е, обійшов я, ну, я пройшов в Карпатах більше двох тисяч двохсот кілометрів, ну це, правда, за двадцять шість років. Є мандрівники, які більше пройшли, я кажу про свої маленькі рекорди, скромні. І ще я не був лише в Чернівецькій області, тобто я був на більшості цікавих локацій вершин Львівської області, на переважній більшості Закарпатської області, хребтів, гір. Так само Івано-Франківську область досить помандрував багато. От в Чернівецькій області жодного разу ще не був, там теж є Карпати цікаві. Планую при нагоді туди помандрувати з друзями, там є декілька походів. Ну а далі дійсно, можливо, і інші гори. Хоча я вам скажу, в Карпатах стільки місцевості, що навіть я за двадцять п'ять років ще не всі обійшов. У мене навіть є така скреч-карта, де я після походів стираю монеткою вершини, хребти, де я був. Тобто ще місця лишаються. Але, звичайно, є, ну, цікавить мене так на майбутнє, скажімо, це взагалі Карпати, бо Карпати є в чотирьох країнах, це румунські Карпати, словацькі, польські. Ну і далі вже гори. От в мене друг був на Кіліманджаро, тому я сподіваюся, що після нашої перемоги, коли в країні настане мир і можна буде вернутися до більш активного, скажімо, заняття спортом, дозвіллям, теж би, наприклад, на Кіліманджаро, на найвищу вершину Африки міг сходити, хотів би сходити, тому що якщо говорити про найвищі вершини світу, є така програма «Сім вершин», тобто мандрівники ставлять собі за мету побувати на найвищих точках всіх континентів. То Кіліманджаро серед найвищих гір континентів найбільш доступна. Це якби така гора, на яку піднімаєшся і розумієш, іти тобі далі на семитисячники, на восьмитисячники, чи достатньо у цієї гори, тому що фізичний стан тобі підкаже. Тому поки Карпати, а в перспективі весь світ, тільки дай Бог, щоб усе добре.
Ну, здається, мрія кожного українця е, ступити зараз на Кримські гори.
Так. Я був свого часу в Кримських горах ще давно, дві тисячі п'ятий-шостий рік на ай Петрі. Ну, досить гарні гори. Не вдалося, на жаль, багато мені там помандрувати. Я був в Криму тричі. Раз ще в дев'яносто першому році, коли був зовсім маленьким дитиною з мамою, і двічі вже за України.
Тому я думаю, що, до речі, в туристичній тусовці ви праві, ходить такий мем, що після перемоги навіть ті, хто планував Гімалаї, Анди чи Кордильєри, в першу чергу йдемо в Кримські гори, на гору Роман-Кош, найвищу вершину Крима, ставимо там український прапор. Ну, кожен принесе, можливо, прапор свого регіону. Ми Волинський принесемо, хтось там. Це хороша ідея, і я думаю, її треба реалізувати.
Пане Сергію, але перебуваючи, зокрема, в Карпатах, та от часто можна почути, що нібито Карпати помирають, що їх вирубають, вирізають. Чи можете ви ці слова підтвердити, чи ні, що чуємо про те, що джипери знищують, зокрема, і туристичні ці стежки. Чи можете ви це теж підтвердити, чи спростувати, яка ситуація, от, зокрема, зараз в Карпатах?
Ну, ситуація подвійна. З одного боку, українські Карпати досить великі, і, на, і навіть попри таку експлуатацію з боку людей, яка в наш час є, ще є, на здивування, чимало гарних куточків, тобто частково це в національних парках-заповідниках, частково це зони біля кордонів, наприклад, з Румунією чи з Польщею, де через прикордонний режим навіть до війни було обмеження. Тому в Карпатах досить ще, в українських, зокрема, гарних збережених місць. З іншого боку, відбувається експлуатація. Взагалі, якщо взяти так Карпати, то було таких три хвилі промислової експлуатації. Це за часів Австро-Угорщини, тому що Австро-Угорщина проклала тоді залізниці і почала вже на такий промисловий рівень переводити деревозаготівлю, деревообробку. Але вон, потім був другий етап такий, ну, такої потужної, можна сказати, навіть хижацької експлуатації, це за часів Радянського Союзу після Другої світової війни, коли Союз відбудовувався після війни з Німеччиною, і треба було багато деревини. Тоді теж от сорокові, п'ятдесяті роки двадцятого століття була така друга, друга хвиля освоєння Карпат. До речі, там і нафту росіяни нашу тоді використали, от та ж Дрогобицька нафта, Карпатська нафта, сорокові, п'ятдесяті роки йшла в Росію. І, на жаль, це наші запаси потенційні ослабило, їх просто імперія використала. Ну і третя хвиля така настала зараз, такої експлуатації. На жаль, дев'яності роки, тобто нестабільність в країні, десь слабкість правоохоронних і природоохоронних органів призвело до того, що Карпати, на жаль, в багатьох моментах експлуатуються. По-перше, от що, що таке експлуатація хижацька? Суцільні рубки. За кордоном переходять вже на вибіркові рубки, тобто, умовно, вибирається під рубку там сто гектарів, але не, не зрубують цих сто гектарів суцільно, як в Україні, коли от зрубали, лишились тільки пеньки, а вирубують там третину чи половину дерев. Таким чином, природа набагато швидше відновлюється, тому що там насіння падає, засаджується і нема ерозії ґрунту. Бо оці суцільні рубки, які практикуються в Україні і які є наслідком, тобто тої радянської ще такої хижацької лісозаготівлі, зрубали, а потім вода йде весною і все змиває, бо дерева, коріння не отримує ґрунт. І, і повені, одна з причин таких сильних повені, які трапляються раз там в п'ять-десять років в Карпатах, в тому числі в хижацьких рубках. Тому тут є проблема.
Але я вважаю, що після перемоги ми будемо однозначно йти в Європейський Союз, і навіть якщо ми самі не впораємося, нас європейці примусять прийняти таке законодавство і вести такий контроль, щоб ну, дійсно зберегти природу Карпат. Тому що це, я вам скажу, взагалі наше лісове господарство, на мою думку, це великий рудимент нереформований ще радянського лісового господарства. Тобто оця система лісництв, система деревообробних комбінатів, суцільні ці рубки, є питання. Ну і друга проблема, про яку ви сказали, це джипери. Причому, що цікаво, що ці джипери, які їздять по Карпатам, вони, звичайно, якщо чесно, вони приносять менше шкоди, ніж, ну, деревозаготівля. Тому що ви розумієте, одна справа, коли вирубується тисячі гектарів, інша справа джипери, так, вони руйнують дороги ці, ну, шкода менша, але вона є. Джипери, крім наших, є, наприклад, ті ж самі угорців я зустрічав на джипах, поляків, словаків. Я з ними розмовляв, кажу, а чому ви в нас їздите? А ти каже, тому що в нас заборонено. Бачите, там вони вступили в Євросоюз, ті країни, Словаччина, Польща, і там такі штрафи, таке законодавство, такий контроль, що вони там не можуть так їздити. Ну, хіба що там якесь змагання, але по чітко визначеному маршруту. На жаль, в Україні, де нема такого екологічного контроля, смішні штрафи або їх відсутність, вони катаються будь-де, де хочуть. І цю проблему треба вирішувати. До речі, нещодавно природоохоронці зареєстрували петицію до президента України. Я от тільки не знаю, чи збіг час на її підписання про заборону джипів.
У нас була в етері авторка цієї петиції.
Так, от, бачите, от, тому я її теж підтримав, закликав своїх друзів підтримати. Це хороша ідея. Якщо ми говоримо, що ми країна цивілізована, європейська, це мусить бути внормовано. Не можуть, захотів, сіло десять, сіли десять людей на джипи, поїхали, де хочуть по Карпатам. Так не може бути. Тому проблеми є, але в мене, в мене особисто оптимізм викликає те, що стратегічний курс нашої держави на Євросоюз, на НАТО, а там, навіть кажу ще раз, якщо ми не захочемо, нас примусять та спільнота ввести екологічні норми, екологічний контроль. На це, на це надія реально.
Так, пане Сергію, але тут є ще й подвійні стандарти, адже Європа хоче нашого лісу. І тобто їм, в принципі, з одного боку вони мають свої стандарти, вони захищають свої ліси, але їм потрібен ліс, і вони закривають очі, аби везіть нам свій ліс. Тут треба розумна, очевидно, державна політика.
Державна, бачите, тут з двох боків, скажімо, суспільство має піднімати, держава має зрозуміти. Ну, мені здається, що президент і держава, мені здається, що вони, розуміючи, яку шкоду нанесла ця страшна загарбницька війна природі Полісся, в першу чергу, особливо там Чернігівська, Сумська область, Київська, там, то мали би Карпати, які, слава Богу, лишилися недоторканими в плані війни, і дай Бог, щоб так і було далі, Карпати максимально зберегти, тому що якщо в нас було раніше природне... А, і степи, до речі, наші ж постраждали, дивіться, і море постраждало, дельфіни. Тобто, якщо взяти такі великі екосистеми в Україні, то фактично максимально такою збереженою залишилися лише Карпати. Полісся – війна, в степах війна, на морі війна, Азовське чорне. Тому тут, тут дійсно Євросоюз з одного боку і ми, правильно ви кажете, без нас, якщо ми самі не захочемо, ну, Європа може казати.
Пане Сергію, але ще є інша проблема, та, зокрема, сміття. Бачимо часто відео, як забруднені гірські річки, часто які пливуть, зокрема, в той самий Євросоюз, в Угорщину, де вибирають просто тонни різного пластику. То чи є, чи ви помічали цю проблему і як її, на вашу думку, вирішити, чому вона настільки актуальна?
Проблема актуальна, але особливо вона почала бути актуальною десь в двохтисячних роках, тому що в дев'яностих ще не було пластику, бо основна, основний забруднювач карпатських річок – це пластик. Бо коли там був Радянський Союз і коли в дев'яності роки, там більше сміття люди спалювали просто, це там, скажімо, таке побутове скло. А ось пластик, коли в двохтисячних роках почалося масове використання в побуті, в торгівлі пластика, пластикової упаковки для продуктів, люди не знали, що з ним робити, сільські люди в карпатських селах. І вони, я питав, а для чого ви це робите? Бачу, вийшла жіночка, не раз таке бачив, йдемо по селу, по гірському, вона цілий пакет або декілька пакетів пластикових пляшок, яких вона назбирала, викинула. Вона, а в них така мова, річка змиє. Дійсно, вони викинули, гірська річка понесла. Але ж ми розуміємо, річка кудись впадає. І мені було дуже соромно, коли десять чи дванадцять років тому, е, е, це був дві тисячі восьмий чи дві тисячі дев'ятий рік, я йшов походом в горах, і там біг один бігун такий, він, ну, старший вже чоловік, п'ятдесят плюс років, і він сам чи з Словаччини, чи з Угорщини, з Європи, але мета його, він біг з Угорщини через вздовж маршруту річки Тиса до її витоків, до витоків річки Чорна Тиса. Коли я його спитав, чому він це робить, він каже, тому що оці пляшки, що ви е, викидають в селах ваші люди, приносять в Угорщину, ми поставили там, де Тиса впадає вже е, в Угорщину, сітку таку величезну на ширину цієї річки, і там кожен день забирають, ну, сотні кілограмів саме пластику, просто вибирають, а ця сітка не дає плисти цим пляшкам, бо воно далі йде в Дунай. І він якби каже, я в кожному селі, де я зупинявся на нічліг, а з ним там була група ціла, його помічники, вони робили фільм для дітей, для дорослих в клубі і пояснювали, чому не треба викидати пляшки, тому що все пов'язано, екологічна система єдина. Проблема тут в тому, що нема переробки, бачите? Тобто, щоб цього не було, крім просвітництва, тобто пояснювати людям, що цього не можна, мають стояти баки на пластикове саме сміття і має бути переробка. Тобто держава має зробити умови, щоб підприємці хотіли переробляти. Тоді підприємці, бізнес сам це відрегулює, він буде полювати за тими пляшками, він буде заохочувати людей, здавайте пляшки.
Так як переробки нема, або може вона десь є, ну там умовно в Ужгороді, я не знаю, а Закарпаття ж велике чи Франківщина. Має бути теж державна політика, збір і потім утилізація підприємцями. Бо люди не знають, що з ним робити. Спалювати його, ну от я говорив, чому не спалювати, це отруйний дим. Викидати нема куди, воно об'ємне, і в річку. Від безкультур'я з одного боку, від відсутності екологічного такого розуміння глибокого і від відсутності переробки. Проблема комплексна, її треба вирішувати, звичайно.
Пане Сергію, також цікаво, чи мали можливість ви поспілкуватися з місцевими жителями, з мешканцями наших гір, і чи, чи наскільки відрізняється їхній менталітет, їхнє світобачення від волинян, наприклад?
Ну, теж є різні люди, тому що, ви розумієте, одна справа сел, села біля розкручених курортів, наприклад, біля Буковеля, біля Драгобрата, тобто там вже це все максимально комерціалізоване, там люди вже заробляють ті, що давно в цьому бізнесі, непогані гроші, хтось має готельчик чи декілька готелів, хтось на джипах возить туристів в гори. Там люди, ну, скажімо такі, більш просунуті, більш сучасні, більш думають про те, як заробити, більш урбанізовані, глобалізовані. А є такі глухі села, де є такі, ну, відріз... От є такі села, які, коли випадає сніг, можуть бути місяць, два, три відрізані фактично від цивілізації. В них вони так і восени роблять запаси. Вони кажуть, ми, в нас борошно, в нас своя квашенина, в нас там гриби, тобто ми розраховуємо. І там люди зовсім інші. Там такі, що тебе пускають в хату, навпаки запрошують, готові поділитися останнім. Тобто це такий, знаєте, той залишок того давнього патріархального світу, коли подорожнього пускали, коли, ну, як всі люди брати. Тому Карпати дуже різні, залежно від місцевості. Хоча люди переважно хороші, щирі, говориш з ними про екологію, хтось розуміє, хтось каже, а от як я не буду рубати ліс, бо в Карпатах, по суті, є три, три, ну, чотири варіанти роботи. Що робити, якщо це таке глухе село? Це якщо повезло, поруч є туристичний якийсь комплекс, пам'ятка, заробляють на туристах, це супер, там готельчик мають. Другий варіант – рубати ліс, легально чи нелегально, бо ж третій варіант – пасти худобу, але поступово, на жаль, вівчарство відмирає, бо це складна робота. І четвертий варіант, якщо попередніх три з якихось причин не спрацьовують, їхати на заробітки за кордон, бо гуцули і взагалі горяни дуже добрі будівельники, їх цінують в Європі, в Польщі, в Чехії. А до війни, до чотирнадцятого року багато гуцулів, ну, взагалі жителів гірських районів України їздили на заробітки в Москву. Тобто вони цінують їхнє вміння будувати. Після чотирнадцятого року, слава Богу, вже переважна більшість їздить в Європу.
Так що непроста там економічна ситуація, тобто гори – це гарно, коли ти йдеш, і, але коли ти там живеш роками і ведеш фактично натуральне господарство, є питання. Тому люди різні, але
Ну, власне, власне, чому ООН е, встановив Всесвітній міжнародний день гір у дві тисячі другому році? У резолюції Генасамблеї запропоновано світовій спільноті організовувати цього дня заходи, які пропагують значення стабільного розвитку гірських регіонів. Власне, те, про що ми з вами говоримо, тому що гірські регіони, на жаль, розвиваються по-різному, і умови проживання там і розвитку відрізняються від рівнинної території.
так, там складніше жити. Хоча я вам скажу, що і на Поліссі є такі глухіші села, ну, деякі, де теж люди живуть максимально близько з природою. Але, звичайно, в горах рельєф, саме ці перепади висоти великі, вони створюють додаткові складнощі, це і температура і нижча, і складність добирання, бо тому є свої нюанси.
Але люди живуть довше, там старожилів багато.
Так, так, де, де хороша погода, де хороша природа, де максимально здоровий спосіб життя. Плюс люди ж рухаються, ви ж розумієте, одна справа цивілізація навіть там в Луцьку, на Волині, а там ти живеш, поки ти рухаєшся, ти набираєш воду в колодязі, якщо ти глухе село, ти ходиш до худоби і її годуєш, ти там на пасовище. Тобто люди в русі, а рух, тим більше на свіжому повітрі, він корисний. Тому довго живуть, плюс хороше харчування, все своє натуральне в гори. Це правда.
Пане Сергію, мабуть, ще останнє запитання. Та як часто ви подорожували в гори саме взимку, ось, зокрема в таку погоду, як сьогодні, і, і які ви для себе зробили висновки, та чи можете дати поради тим, хто захоче взимку піти в гори?
Ну, порада така, що якщо ви не ходили в гори взагалі, або у вас дуже малий досвід ходіння в теплу пору року, а категорично не раджу йти, бо зимовий похід набагато складніший, ніж літній, осінній, весняний. По-перше, низькі температури, по-друге, сніг, який ускладнює пересування, та й зрештою ночівля. Літом можна переночувати, маючи клійонку чи якийсь плащ, ну, скажімо, і під кущем, під деревом, а зимою це може привести або до обмороження, або навіть до смерті. Тому ви для того, щоб іти зимою в гори, треба або мати дуже досвідченого провідника, який реально має досвід, або самому не один рік ходити літом.
От. А плюс, звичайно, раджу вивчати карту укриттів. Є такий хороший український активіст, турист Тарас Рикмас. Він започаткував два чи ну, три чи чотири роки тому такий інтернет-проект «Колиби в Карпатах». Ви можете знайти «Колиби в Карпатах» і на Google Maps позначає, він просить всіх туристів, хто мандрує, скидати йому локацію, фото колиби, її опис, що там є, пічка, буржуйка, чи там можна переночувати. Він цю інформацію наносить, прив'язує до мітки фото, опис колиби, там є. І це теж дуже хороша допомога туристам. Я коли йду в зимовий похід з друзями, я шукаю таку місцевість. Ми ночуємо в колибах, а не в наметі. В наметі можна, але треба дорожче спорядження ще купити, тому що зимове спорядження найдорожче. Перший фактор – ціна. І другий фактор, звичайно, в хаті, в цій гірській набагато комфортніше. Хата є хата. І я шукаю завжди таку локацію, щоб там було одна хата і поруч там година-дві ходу друга. Тому що я розумію, що одна з колиб може бути спалена, зачинена, там нефункціональна. Тому зимовий похід – це, ну, наступний рівень після того, як ви добре опанували літній з досвідченими, або дуже добре самі готуйтесь, і буде вам щастя. Бо ми, коли йдемо в зимовий похід, у нас принцип такий: ми шукаємо хату десь в віддаленій місцевості, йдемо до неї, дивимося якусь гору. Звичайно, маршрут набагато коротший, ніж літом, бо зовсім інші умови, сніг. І в хаті ми беремо з собою планшет або ноутбук з друзями і дивимося ввечері при свічках е, фільм про Карпати, наприклад, «Тіні забутих предків» або «Захар Беркут». Тобто, коли ти дивишся оцей фільм е, з Іваном Миколайчуком, наприклад, в горах, в хаті, в Гуцульській, а на дворі мороз і серед гір, ну, зовсім інше сприйняття. Ти ніби занурюєшся в ту карпатську романтику і глибше розумієш фільм. В нас такий похід. Похід плюс перегляд фільму в колибі.
Дякуємо вам, пане Сергію, за таку цікаву розповідь. Сергій Григоренко, любитель гір, громадський діяч, волонтер, був гостем громадського інтерактивного телебачення та радіо.
Дякую вам. Дякую вам. Всього найкращого. Побачення.